Ви знаєте, специфіка освіти, вона, ну, така особлива. Якщо, якщо чи змінився саме ринок праці суто в освіті, суто в громаді Луцької міської територіальної громади, то не дуже. Чому так? Тому що з першого, з першого дня повномасштабного вторгнення ми мали дійсно брак кваліфікованих працівників. Це буквально два місяці, оскільки так, так сталося, що повиїжджали працівники, але вони були долучені до освітнього процесу з використанням технологій дистанційного навчання. Тобто фактично ринок праці у нас тут не, не змінився. Але постійно ми підтримуємо свій, свої вакантні посади, свій, добираємо саме з Волинського національного університету кваліфікованих працівників різні сфери. Звичайно, є певна потреба зараз в вакантні, вакантних посадах, але на сьогоднішній момент такої потреби, особливо саме на квітень місяць цього року, ну, вже травень, немає. Ну, звичайно, конкурентів, у нас їх понад вісімдесят відсотків, якщо ми говоримо про педагогічних працівників в закладах освіти, і З Д О, і в закладах загальної середньої освіти, позашкілля, професійно-технічних закладах освіти, це понад вісімдесят відсотків. Ну і, власне, дійсно конкурентів, тому що відчувається, що вони є тими працівниками, які надають гарні якісні освітні послуги, і це запорука успіху будь-якого закладу освіти. Ну і, власне, наш, наш учень, він є конкурентоспроможний всіх вишах потім в майбутньому. База хороша, але водночас кожен студент, який є студентом педагогічного спрямування, він змушений по своїй по роду діяльності постійно підвищувати, покращити свій знаннєвий потенціал, власне, практичний потенціал, він набувається, якась, зрозуміло, що щось змінюється, щось вдосконалюється, але університет дає дійсно потужну базу, яка потім розвивається в закладах освіти. Ну, ви знаєте, компетентність і підхід, він, це дійсно це основа основ, тому що теорія дійсно в студента є в голові, але методики десь, можливо, трішки втрачаються, але все одно з часом, з досвідом набувається, ну і дійсно студент відбувається як педагог. Це інформатичні технології, інформатика, фізика, хімія, біологія, ну і зараз іноземна, іноземна філологія.